Зони для вивчення мінної та вогневої безпеки, а також для правил дорожнього руху та опанування навичок надання першої домедичної допомоги. На базі Зняцівського закладу загальної середньої освіти віднедавна функціонує сучасний клас безпеки.
Це другий клас безпеки, який ми відкрили в нашій громаді. Відкриття цього класу відбувалося за власні кошти і облаштування здійснювалося власними силами з допомогою вчителів, батьків. В даному класі знаходяться, ну якби він зроблений, поділений по зонах. Зона домедичної допомоги, зона мінної безпеки, зона пожежної безпеки, зона безпеки життєдіяльності, зона для перегляду та ну, проведення відеоуроків.
Клас безпеки облаштували власними силами та укомплектували необхідним для здійснення освітньої діяльності. За словами Марини Рубіш, великий акцент зробили на мінній безпеці, адже це одна з найгостріших проблем для дітей у прифронтових та постраждалих регіонах. У класі безпеки демонструють макети небезпечних предметів, вивчають, як і розпізнавати та пояснюють, як діяти у разі їх виявлення.
Відкриття класів безпеки є надзвичайно важливими, оскільки учні мають можливість наочно вчитися, вчитися поводитися із засобами, які є небезпечними в умовах сьогодення. Відповідно, це різного роду небезпечні вибухо, вибухонебезпечні засоби, якісь невідомі засоби, які є небезпечними для дітей. Також важливим є те, що дітки мають можливість вивчити правила поведінки на дорогах, як переходити, на які знаки переходити, в яких місцях дозволено переходити. Тобто наочно вони можуть на практиці отримати знання.
Обізнаність у безпекових заходах наразі вкрай необхідна учням, тому при створенню простору врахували всі можливі виклики та небезпечні ситуації, які можуть траплятися з учнями в умовах війни.
Клас розрахований навіть від наймолодших, від першокласників і до о, середнього віку, і для учнів десятих класів, тому що навіть різні квести вони тут проводять, конкурси проводять на знання безпекових ситуацій, які у нас сьогодні зараз можуть трапитися.
Важливим є і те, що знання у класі безпеки можуть здобувати не лише учні цієї школи, але й школярі сусідніх закладів освіти.
Навіть учні із сусідніх шкіл Червенівської гімназії із Драгинського ен ве ка можуть приходити і приходять до нас із своїми вчителями, де проводять у нас уроки, на яких отримують дуже величезний багаж знань з різних напрямків по безпеці на сьогоднішній день. І наші учні, їм дуже цікаво, тому що у цьому класі не так, як у своїх навчальних кабінетах, вони мають дуже багато наочного матеріалу.
У Великолучківській громаді прагнуть, аби клас безпеки став не лише освітнім центром, але й осередком, де навички безпекової поведінки здобуватимуть усі охочі.